Благословенний Бог наш завжди нині повсякчас і на віки Амінь. Слава тобі, Боже, наш слава Тобі, Царю Небесну, втішителю души істини, що всюди, і си все наповняєш, скарбниці і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благі душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки, віків амінь. Пресвята Тройця помилуй нас, Господи, очі сиріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, з цілена, очі наші імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки, віків, амінь, очі що сини на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отце, і Сина, і Святого Духа. Нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, Господи, помилуй. Слава і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки, віки, амінь. Придіти, поклонімся, цареві нашому Богу, придіти, поклонімося, Христові, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морські, зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять, місто Боже, освяти оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй в досвіта. затривожилися народи, захиталися царства, він дав голосу і порушилася земля. Господь, селий з нами, заступник наш, Бог, Якова. Прийдіть і подбачте діла Господні, які чуда вчинив на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрошить він лук і зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, цілий з нами заступник наш, Бог, Якова. славу Отцю і Сину, і Святому Духу, війни повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, алелуйя, алелуя, слава тобі, Боже, алелуя, алелуя, алелуя. Слава тобі, Боже. Мирі, Господеві, помолімся, Господи помилуй, за мир звесоди, спасіння душ наше, Господе помолімся, Господи помилуй, за мир всього світу, добрий стан Святий Боже, церкове з'єднання всіх. Господи, помолімося. Господи, помилуй. За храм, цей ти, що з вірою, благовінням і страхом Божим хою до нього. Господею помолімося. Господи, помилуй, засадішов селенського архірея Лева папу римського. І за блаженнішого патріарха нашого Святослава за високоприсвящену архієпископа і митрополита нашого, Теодора і Просвященного єпископа нашого, Кир Дмитрія, чесне присвіт, Ростов Христі, де яконьство, за весь причит і людей, Господею помолімося, Господи, Господи помилуй. за Богом бережний народ правління на заправленні всевійського, Господею помолімся, Господи, помилуй. Щоб як лугмідний вчинити силу вірне Твоїх і укріпити десницю і міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність хрестомінитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками її, Господи, помилуй, щоб сповнити сормом безшестям на ця супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, ішовани Господні гнав їх і вражав. Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб вислухати крик Святої церкви Твоєї зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести з тління життя, полонених ворогами, супостатами слуг його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помолімся. Господи, помилуй, що визволитися навіть усякої скорботи, гніву і нужди, Господею, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже Твоєю, благодаттю. Господи, помилуй. Пресяту пречисту, приблагословену, славну владичицю, нашу Богородицю і приснаді у Марії, з усіма святими, пом'янувши самих себе один одного все, життя наше Христу Богові, віддаймо. Тобі, Господи, бо тобі належить, всяка слава, честь і поклоніння і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <кій> бо Господь явився нам, благословен, хто йде, в Господнє. Сповідуйте за Господе, бо він благ, бо повіки милі з Його, Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, в ім'я Господнє. Обійшов, щоб обступили мене іменем Господні, протистояв я їй, Бо Господь появився нам, благословен, хто йде. В ім'я Не немурожити буду й повім діла Господні, бо Господь явився нам, Благословен, хто йде, в ім'я Господнє Камінь, яким знехтували будівничі, Цей став головою вугла, від Господа стався, він і дивний в очах наших, Бо Господь явився нам, Благословен, хто йде, в ім'я Господнє Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови наслідя Твоє перемоги, благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Своїм охорони лютві. Слава Отцю, Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Заступництво перед яким благовіємо і з яким не осоромимося. Не погорди молитвами нашими, все успівно, Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні, Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром, Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь, благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром, премудрість до Ефесян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття, крепіться в Господі та й в могутності, й сили, Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати висіч хитрощем диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось, що ви мусите надянути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все, міцно встоятися. Сійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і междуховний, тобто слово, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, Аллилуйя. При мудрість прості, вислухаємо Свято Євангелія, миру Сі. І Ми Духові Твоєму Від Марка, свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні, сказав Господь своєму учня, майте віру в Бога. Істо кажу вам, що хто скаже ці горілки, вигнися, кінця в море, та не сумніватиметься у своєму серці. Але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так, і коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб отець ваш, який на небі прости вам провини ваші. Коли ж ви не простите, й отець вас, що на небі, не простить провин ваші. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, по великій милості, ми то молимось тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святішого Вселенського ахерей, лева, папу, римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за високопривсвященного архіпископа і митрополита нашого Кир Теодора. І при Єпископа нашого кер Димитрія за тих, що служили і послужилися тому храмі цьому і за отців наших духовних усіх у Христі, братів і сестер наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за Богом бережний народ, наш заправління, за все військом. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли вповає мене зброя наша. Рятує нас, Господи, але допомоги Твоєму самотній просимо і на силу Твою сподіваючись. Постаємо проти ворогів наших, ім'я твоє вірно, прикликаючи, зуміння молимось. Симутні, Господи, милостиво вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. захиснику вірних пошли стріли свої. Господи, і замішання створи серед ворогів наших пошли. З висоти руку свої, в покори їх і Христо, любимому воїнству, нашому відай їх молимось. милосердний Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним, переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимось Тобі. Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, на жуповання всі кінці землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим. Владико, доріхів наші, помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний Бог і син. І тобі славу селаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки. Амінь. Зумиління всіго приклонивши, Господи, і помолімся. Господи, помилуй, Господи Боже, сил, Боже Спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, злянься у милості і щедротах, на смирення слух Твоїх і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось, бороги наші, зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні і з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш і збави нас ради імена Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає і збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають ці народи, що ти єси Бог нашими люди, Твої сили, Твої бережені, створи з нами знамення на благо, що ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи, Боже Спасителю наш! Силою покоєння, і заступнише наш, не згадай беззаконні прав людей Твоїх, і не відвернися від нас у гнів, від Твоє, мали в милості і щедротах посіти смирених слуг Твоїх, що припадає до Твого благоутробія, постай на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство, їх настрах і втечу у ж воїнству нашому подай у сильні відвазі і мужності погнати і нас догнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яких ти призначив, покласти в бою за вітчизну своє життя, прости про рішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай він ціни тлінній, Бо ти єси заступник і переможе спасіння всім, хто на тебе уповає тобі славу, висилаємо отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чесні швидки ровими, Він зрівняно рівняно від серафимів, що без Бога слава породила. Судша бородиця тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш молитвам, вам причистої Своєї Матері, преподобний поносний отців наших, святий Верховних апостолів, Петра і ки цей храм, і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий, людинолюбний. Амінь. Ти твою Я є дні ночи стою я Слова пресвятая Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая